Друзі, зразу ось, дивіться, тільки закинув і покльовка була. Оце пузань. А, ну тут він засікся класно. <laughs> Тільки закинув і зразу вже клює. <laughs> Дивіться, тин-тин, ліва і права. Щоб ви поняли, покльовка тільки що була, Саня воно так вскочив, аж стілець упав. Тільки закинув, друзі. Саня воно карасів кидає в садки один за одним. О, карасик, так це карасямба, чуєш?
Ну.
Хороший. Друзяки, всім привіт! Канал Bagirov Fish. Приїхали на вечірню рибалку із Сашею. Вон Саня пішов. Хто пам'ятає цей містяк, я тут був, карасів тут надубасив, лящ був, ну коротше, просто попав на жор. І вирішили сьогодні приїхати спробувати вечором. Воду спустили. Минулого разу я тут рибачив. Бачите, вода відійшла, я не знаю, метрів, мабуть, п'ятнадцять, да? А може навіть і двадцять. Як це зараз вплине на кльов, перевіримо. Тому сідайте зручніше, друзі, і приємного перегляду, а ми будемо зараз розкладуватися. І, до речі, можете вже написати там якийсь коментар в підтримку відео. Погнали!
Есть.
Дивіться, скільки тут у нас барахла.
Три.
О, ди, знайома сумочка.
Ну.
Знайома сумочка. У мене така сама. У мене навіть дві такі, кстати, є.
Ну, так а що воно стоїть?
Да, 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 да. Ось бачите, як у мене тут все укомплектовано. І моя сумка від компанії Гармата. Речі вже перенесли. Саша каже, буде справа сидіти. Ну давай, а я буду зліва. Ну, я не знаю, ми близько дуже не будемо підходити до води, бо ще, ще можуть толкнути її. Ну, десь по оцю десь граничку треба буде. Клас. Місце супер. Як воно буде клювати? Я поки розложую свій стіл, щоб було зручніше. А Саша вже хоче прикормку. Пішов води набрав. Знову мало, да, взяв? Щоб, щоб ви зрозуміли, як все влазить в сумку. Дивіться, мій садок вліз. Ось о, тринога. І там куча-куча барахла, і ще й місто є. Ну, а зараз до прикормки дійшло діло. Дивіться, в мене буде RealFish, мигдаль ваніль, солоденька. От. І у мене ще тут залишився шоколад з минулої рибалки, теж добавлю. А Саша сьогодні буде RealFish червоний черв'як. Ой, я навіть, кстати, не бачив такої. Лін карась. Знову червона. Ти, коротше, любиш червону.
Да я потому что ловлю на топові прикормки.
Червона то любов, да?
Да, пока ви ловите на всяку ерунду.
<laughs> Я такий. Ладно, зараз будемо пробувати. Саша вже замішує, і я зараз зроблю. До речі, на цю мигдаль ваніль я ще й не пробував. Запах, ой, клас. Ой, як вона пахне.
Як вона пахне солоденько. Зараз все перемішаю. Так, без води. Потім, бачите, та була морожена з горохом трішечки. Сьогодні нічого не варив. Потрішки. Я не знаю, сильно, мабуть, не буду зволожувати. Подивимося, яка тут буде течія. В принципі, вже все готово. Зараз ще хай трішки постоїть. От, ну класно, запах такий солоденький. Поки прикормка буде настаюватися, можна розложити фідер. Мабуть, буду довгий сьогодні. Да, мабуть, довгим буду. Спершу великий свій розложу Force Active чотири і два. От, з тестом до ста п'ятдесяти грам. Класна палка, якщо треба кидати на дальнячок. Хто пам'ятає, катушки у мене ось в такому органайзері вже. От, все класно сидить. Щоб ви поняли, покльовка тільки що була, Саня воно так вскочив, аж стілець упав. <laughs> Оце ти так скучив за рибалкою?
А я перецепився тут.
Да-да-да, я бачу. Як. От, дивіться, дивіться, хапуга вже карася тяне. А, йди сюди. Перший, диви, ти ще й нормальний розмір. О, хороший. Вітаю, Саш. <laughs> Дивіться, Саша знову зловив. Я ще навіть не встиг зв'язати. Інлайн, він вже два штуки витяг. Круто. Оце містяк.
Це прикол.
Ну, нарешті я вже зв'язав. Ось у мене десятий номер брейновський гачок. Повідець довгенький взяв, бо буде течія. Фідергам, звичайно, і кормушка тут у мене на вісімдесят грам, якщо не помиляюся. Ну що ж, ось такий черв'ячок з опаришем. Ну що ж, перша є. Будемо зараз другу течія, звісно, гоне вправо. Зараз буду Сані закармлювати все. Другий буде Force Active три і дев'ять. А Саша все тягає.
Ні, я
Перезакидиш, не? Каже, прикормка класно працює. Пишіть, хто ловив вже на таку прикормку. На черв'яка, да?
Да.
А вона прикормка черв'як, а лова на опариш. Тушечка буде Кастмастер сьогодні п'ять тисяч. Тут теж у мене буде маленький гачочок. Повідець довший, мабуть, сантиметрів тридцять п'ять, сорок даже я зробив. Ну і кормушка десь грам сімдесят. Ну що ж, закинув я вже ліву. І вблизі, я б сказав, більше течія якось. Хоча я думав, далі буде, ну, подивимося, що воно. Е, направо не клювало, але я зараз перезакину. Саня, воно опаришів вигулював тільки що. Трішки. Поки право перезакидав на лівій, така була покльовка, весь опариш склювало і не нанизалося. Не знаю, хоча й гачок маленький. І знов зліва покльовка, там де ближче. Я, до речі, на праву, що далі, поставив кукурузку. О, карасик, так це карасямба, чуєш?
Ну.
Хороший. Пішла жара. Прикормка, значить, працює.
Так я тобі казав.
Бачите, у Саші на опариша, ну, покльовує і карась непоганий. У мене теж на лівій опариш, але трішки ближче кидаю. Ну, ще пару, може, закидів, якщо ні, то перейдуть подалі на ту дистанцію. А кукуруза мовчить. А у нас поки отакий початок. <laughs> Ну нічого, перша є. Перезакинув Саня знову карася. Дивіться, та що ж таке?
Коротше, треба рибачити. У мене поки що взагалі одна маленька густерочка, Саня воно карасів тягає. Класно. Я почав експериментувати з тим кукурузою. Мабуть, не треба було. Зараз уже нацепив черв'як і опариш. От на опариш клює стабільно поки. Я поки перезакидую, Саша воно тягає один за одним. Коротше, ти мене сьогодні знову обловлюєш, да? Вечірній.
Я всегда обловлюю блогерів.
Це точно. <laughs> Так назву відео, чуєш? Обловив блогер. Опа.
Нажало.
Була покльовка, друзі. Але не знаю, чи засіклось. Ну, не такі, звісно, лапті, як у тебе, ну карась. Прикольне місце, класне. Тільки треба зараз закормити нормально точечки. І діло піде. Саня десь попав на тропу карасіну. Да?
Да.
І починає там. О, покльовка була направо. Угу. Ух, була така, мабуть, рано. Або пізно. Друзі, таку мілюзгу я ще не ловив. Ну, бачите, все хвостом щось перебитий. Та зараз відпущу тебе. Так, якась рибіна клює. Бешені карасі. Ну мелкий, чого мелкий? Чого в мене мелкий, Саш, в тебе крупні. <laughs> Дивіться, яка мілюзга. Біжи. Ух ти ж, блін. От катушка моя мене вже й підводить. Саня каже, непогано. Та я бачу, да, воно так тягнеться. О, кабанчик, да?
Ну, з язвочкою.
Даже підійду. Даже підійду до такого кабана. О, ну це вже більший на сьогодні у мене. Сижу, думаю, щось не клює, а там вже сидить отака. Тільки, каже, опариша поставив, дивіться, вже й карасям був витяг. Ну, хорошого такого. Ну, а я перезакинув. Саня, ну, карасів кидає в садки один за одним. Спочатку ліву підсік, а вона на правій була. Ах, опять мелко. Що ж таке? Розмір у мене, у мене величкий. Зараз хочу на одну поцепити більший гачочок. Туди нормальний такий пучок черв'ячка. От, може лящ буде. Бо на маленькі гачки дрібна дуже сильно щось вона клює. Ні, у мене щось є вроді.
А у мене, блін, без крючка.
А, без гачка. У мене такий невеличкий карасик. Але бахкав хорошо. Зараз показую, друзі. Ось карасямбік. Поперезакидував опариш і черв'як. Тільки що була така покльовка, тяну, включаю камеру, щось таке непогане, ну нормальний карасик був. Поки включав камеру, зробив попуск і зійшов. <laughs> Ось так буває. Черв'ячок, друзі, і сработав. Великий гачок на черв'ячок була покльовка. Дивіться, і карась нормальний. <laughs> Є. До речі, друзі, ідея така для відео, щоб з кимось отак от стать і рибачить. Там хто більше зловить, тому якийсь приз. Як вам така ідея, а? А можна ще даже, Андрюха, з тобою так зіграти. Андрій Крючков. Якщо дивишся відео, напиши. <laughs> Так, ну а це, друзі, опариш. Опариш теж клюнув. Такий же самий. Бачите, карась. Чуть більша ладошка. Ще ж перезакину, бачите, карасик. І на те, і на те клює, в принципі. І черв'як, і опариш. Ну, я на маленький гачок зараз вцепляю один опариш і все. Я думаю, так буде краще. І бачите, воно результативній. Йдуть покльовки. Це і наліво, і направо. І тут один опарюга. О, есть, есть, есть. Прям чувствую так. Класс. Хороший? Карась хороший. О, дивіться. Прям такий пузямбік. Один опариш, друзі. Чисто один опариш ложу і все. І отакий результат. Зараз покажу ближче, щоб було видно. А, ну тут він засікся класно. Маленький гачок, один опариш і карасямба. Клас. Супер. Вечірній кльов. Взагалі рибачить на фідер от мені подобається. Це класна тема. От, це набагато краще, ніж на донку. Ні, зимня теж свої плюси має. Якщо любиш фідерну рибалку, напиши коментарі і постав лайк. Друзі, права така покльовка була, і ліва воно попустило прям. Ех, пішов жор. Да, ну тут мелкий карась. Сейчас праву буду підсікати. О, а ну що тут у нас направо, наліво, вернее. Ну попуск жорсткий, воно так два рази ударило. Та нічого, пфу. Мабуть, рано. Подачки були класні, і ліва, і права, ну бачите, не встиг на ліву. Але там щось було. Надо було зразу. Ну нічого.
Диви, я й не ловив, усе спіймав.
О. Да. А воно плоту. Ні, воно в мене клює вже право. Дивіться, який, який маленький. А? Це якраз щоб на щучку, на живця. Поки ліва, і тут уже і права клюнула. Що, щось хороше чи що? Що прям так зачепили. А, то за це був. Ні, ну це чуть-чуть більше. Це ладошечний. Саш, що ж ти не ловиш? Дивіться, ладошка. І бачите, яке різнобарв'я, прилетів синець. Маленький, звісно. Але влетів. <laughs> Тільки закидаю, зразу вже клює. <laughs> Дивіться, тин-тин, ліва і права. Оце вже вечірній жор. Малька, да? Що це тільки за два тичка таких? Треба нормально бахнуть.
Тю. О, ох ти, блін. А клюнуло направо. Ну, походу, зірв... зійшов. Почувствовал удар. Да. Сейчас покажу. Все. Воно один остався. О, що? Таке якесь покльовище було. А я думаю, що таке? Уклеєчка, бач? Проснулася. Перезакидуємо. Класна погодка. В принципі, я думав, комарі будуть дубасить. Ну нема, да, Саш?
Та щось странне, да.
Аж <laughs> конкретно як. Тихесенько, тихесенько. О. А ні, нема знову. Я підійшла, о, лева клює. Ох, бешений карась. А ні, є у мене, я думаю, карась, да.
Ще карась.
Дивіться, карасик. О, у мене тут на цю попуск жорсткий, прям капець. Тільки закинув, друзі. І сходу покльовище було. Ні, нормально. Так, ну щось тяну. Але розмір такий же самий, мабуть. Такий же самий. Да, да. О, і тут карась. Ну, два штуки є. А, який? Засікся. Один опариш, бачите, один. Є. Оце пузань.
О, хороший.
Дивіться, який пузанько. <laughs> Клас. На один опариш. Це класний. Блін, надо, наверное, і тут убирати цього черв'яка, ставити опариша. На опариша класні кабанчики клюють. Знову опариш. Ну, тут уже маленький, конечно, карасик. Такий був бойкий. Кипішний. Все, начепив і тут уже один опариш. Дивіться, і сходу покльовка. Що, все? Це один такий тичок. Ну там один опариш. Ага. Ох, лева, дивіться, що творить. Ху-ху-ху-ху-ху. Да, тут уклейка клюнула. А там, зараз подивимося, що там. Тут наліво, друзі, щось навіть хороше. О, зійшло, прикидуєш. Блін, а було хороше, запуталось там. Ех. Було щось класне, друзі. Ну, карасик такий, більше точно ладохи йшов і отам водорослі, і він зачепився і вийшов. Гачок маленький. Друзі, зразу ось, дивіться, тільки закинув і покльовка була.
Капець. А, оце засікся. Маленький гачок. Ось нанизу, ось, ось бачите, отак. І все. М, яка уклеєчка клює. Пишіть, кому подобається така рибка. А? Сушена, це прям бомба. І розмір непоганий. Саш. Що ж, поки ліву витащив. Оп. І права клюнула.
Не засікаю?
Ні, нормально. Вроде якась рибка йде. Карасик. Мелкий, конечно. Хороша, Саш?
Не.
Ні? Та нормальний, диви який.
Нормально, но не хороший. Хороший.
Так, а я поки не можу ліву закинути. Потрішки, бачите, і дубасимо. Клас, під вечір, друзі, кльов пішов прям бомбічний. Лєва, права, іде все класно. І от зараз беру, бачите, один опариш ставлю на маленький гачок. І прям чіткі покльовки, менше сходів буде. І я б сказав би, краще клює. От черв'яка цепляв, покльовки були, але мальок, походу, збиває. І не тут. А тут засікається класно. Саня кидає. Пум, по кліпсочки. Вечірня покльовка. Що тут? Карась. О, ладошка. Це ще хороший. Чуть-чуть підіграв йому. І все, і, і зразу клюнув. Права сходу. Уах, ну карась, конечно, тут менший. Але клював як бешений. <laughs> Я це знаєш, що ще помітив? От чим менше розмір його, тим сильніше він бахкає фідер. Я не знаю, чого так.
Ну, він з розгону, потому.
Але засікається красиво. Мені подобається. Тільки ліву закинув, уже праву тягнув. Це я що і за це? А. А, ну це чуть-чуть. А, о, диви, це вже прийшов цей синець.
Угу.
Кстати, вже такий розмір. Уже синець. Синецюра. <laughs> Тоже класна риба, тільки на сушку. О, і в Сані хорошенький такий. Піде. Ось Саня каже, є така легенда, що карася не можна поставити на точку. Напишіть, правда чи це чи ні. Тільки що так бабахнуло на праву. У мене і ліва клює, звісно. Но я вже не видержав, думаю, треба підсікнути. Ого, бачив? Карасики, да? Чи ні? Ні, ну це хороший теж такий, ладошечний. І тут, друзі, клює. Короче, надо ліву і праву.
Тягаю, аж руки болять, да? Тут, походу, нічого або мелко. Да, мелкий карась, значить. Ну і вже як по сторінці зайшов і в TikTok онлайн-трансляцію. Тому хто не підписаний на мій TikTok, заходьте, там в шапки на YouTube є. Часто проводжу такі онлайн-трансляції. Фух, зараз класно вже надубасили чуть рибки. Можна от просто так в кайф покидати. Чікс. І є, друзі, бачите? Карасики, карасики. Ой, там направо клює. Тоже хороший. Що ж, друзі, зараз покажу, скільки ми наловили з Саньком. Зараз мене обризкає, як завжди, да? О! О, так тут нормально карасів, дивіться. Зараз пересиплю відро. Дивіться, скільки з Саньком надубасили, а? Ну, карасики, кстати, класні. От якраз піде на жарьоху, да? Клас. Отака, друзі, вийшла рибалка. Дякую за перегляд. Пишіть коментарі і чекайте нове відео. Пока-пока!